Друзі, вітаємо на каналі Погляд. З початку вторгнення Р Ф українські захисники не просто утримують навалу рашистів, які кратно переважають у кількості живої сили та техніки, й роблять це так, що просто пишуть історію військової справи. Ми зібрали п'ять прикладів того, коли Сили оборони України здійснили те, що вважалось неможливим. Отже, почнемо. Перше. Строки опанування озброєння. Зараз це вважається чимось самим по собі зрозумілим. Союзники передають Україні якусь зброю, бійці Зе Ес У пускають її у справу. Все логічно, зрозуміло, можна навіть побідкатись, що якось надто довгі строки деякі країни ставлять для, наприклад, опанування Пі Зет Ейч дві тисячі цілих сорок діб. Але у більшості випадків мова йде про декілька тижнів для того, щоб опанувати високоточний «Хаймарс», навчитися експлуатувати новітній Зе Ер Ка «Насамс», провести експрес-підготовку артилеристів на гаубицях стандарту НАТО та безліч інших ситуацій. Водночас не варто забувати, що окрім навчання використання зброї, вкрай важливо навчитися її експлуатувати та обслуговувати. І тут Зе Ес У змогли за мінімально можливий час розгорнути цей базис з підтримки іноземної техніки, ремонтувати її безпосередньо в Україні і лише для серйозного заводського відновлення чи капітального ремонту відправляти її за кордон. Наприклад, С Ш А просто створили центр дистанційного ремонту, фактично кол-центр, де американські фахівці лише консультують українських бійців у випадку потреби і замовляють необхідні комплектуючі через внутрішню логістичну мережу армії С Ш А. Для розуміння контрасту необхідно просто нагадати про деякі розмови весною. Мовляв, західна зброя занадто технологічна для того, щоб її опанувати за декілька тижнів. Друге. Як тобі таке, Ілоне Маску? Артилерійський вогонь вкотре довів те, що від його ефективності залежать будь-які дії, як наступ, так і оборона. І цілком логічним засобом підвищення його результативності є коригування вогню з Б П Л А та взагалі створення розвідувально-ударних контурів. В теорії все просто. Оператор Б П Л А бачить ціль, розриви та, як у кіно, передає двісті лівіше чи там переліт сто. В кіно нічого складного, все просто. Але тепер наступна ситуація. У небі висить Байрактар Ті Бі два, на острові в гирлі Дунаю стоїть українська САУ Богдана та має знищити позиції армії Р Ф на острові Зміїний. Оператор Б П Л А за сотні кілометрів на іншому боці країни. Прямий зв'язок з артилерією неможливий, бо його запеленгують. Для вирішення цієї ситуації країни витрачали шалені гроші, створювали спеціальні переносні термінали, які мають отримувати зображення з Б П Л А зашифрованим каналом. Розгортали мережі автоматизованого управління військами. Що зробили українські бійці? Взяли з собою антенну Starlink і просто на позиції отримували у режимі онлайн зображення з монітора оператора Байрактар Ті Бі два через звичайний месенджер. Так, Зе Ес У круті. Третє.
Західні ракети під крилом радянських машин. Чи можливо інтегрувати американську ракету до радянського винищувача? Станом десь на дві тисячі двадцять перший рік відповідь більшості фахівців була б однозначна. Без значної модернізації із високовартісною заміною бортових систем навряд. Відповідь України. Дайте протирадіолокаційні ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ, ми їх інтегруємо до міг двадцять дев'ять, необхідний лише ось такий перехідник. Як це було зроблено, й досі можливо тільки робити припущення. Наприклад, завдяки штатному пілону, в якому міститься все необхідне для пуску ракети та завантаження даних щодо цілі ще на землі чи власних алгоритмів наведення ракети. Але у будь-якому випадку це зміна парадигми та уявлення щодо сумісності діаметрально протилежних систем озброєння. І це відкриває можливий шлях до інтеграції й інших ракет повітряного базування західних зразків, що значно розширює можливості повітряних сил України. Четверте. Знищити флагман. Україна, якщо брати світову історію військово-морської справи, природно не часто пише в ній нові сторінки. Але за останні дев'ять місяців зробила це вже вдвічі. Перший раз у середині квітня ударом берегового ракетного комплексу «Нептун» по ракетному крейсеру, флагману Чорноморського флоту ер еф «Москва». Саме тоді вперше в історії протикорабельним береговим комплексом було уражено найбільший корабель – ракетний крейсер. Вперше в історії таким шляхом було уражено флагман флоту. І вперше такий удар був результативним. Це був перший випадок знищення взагалі флагмана з часів Другої світової війни та першим випадком знищення ракетного крейсера. Окрім епітетів вперше, є ще один епітет востаннє – і поставити крапку. Бо з величезною долею вірогідності саме Москва буде останнім кораблем у класі крейсер, який буде знищено під час війни. Справа в тому, що крейсери вже виходять з морської арени і залишаються у строю лише у США та ер еф, а основними кораблями з ракетним озброєнням вже давно є есмінці та менші за класом кораблі. Саме тому удар українського «Нептуна» цілком поставив крапку в історії такого класу кораблів, як крейсер. І останній удар у самісіньке серце. Другий випадок, коли Україна вписала себе в історію військово-морської справи у цьому році. Атака морських дронів «Камікадзе» по кораблях у надзахищеному місці будь-якого флоту – бухті. двадцять дев'ятого жовтня Україна атакувала кораблі ер еф у окупованому Севастополі саме таким озброєнням. Був уражений як мінімум фрегат «Адмірал Макаров», який зараз формально вважається флагманом Чорноморського флоту ер еф, а також «Адмірал Ессен», а також морський тральник. Чи були до цього морські дрони? Так. Чи йшли в інших країнах експерименти зі створення морських дронів «Камікадзе»? Напевно, так. Але саме український дрон «Камікадзе», розроблений та вироблений в Україні, вперше атакував ворога у його бухті, чим довів ефективність всього вектора розвитку цих засобів ураження. І, звісно, все це не все. Є й багато інших прикладів. Наприклад, збити крилату ракету з пе зе ер ка чи знищити вертоліт у польоті з протитанкового ракетного комплексу «Стугна», а ще більше прикладів неодмінно буде згодом.
Спостерігаємо разом. А тим часом підписуйтесь на наш канал. Далі буде.